Україна з силами пітьми б'ється кожен день і не здається. Йдуть на неї орди сатани, а вона живе та ще й сміється. Бо незламний має й гордий дух, і щирість та гостинність споконвічну, що завжди відроджувала рух у епоху кожну історичну. Ось і зараз ті лихі часи, що про них ще будемо казати, і лунають з неба голоси, хто пішли за нас життя віддати. Це герої мужні та борці, й нам про них ніколи не забути, бо славетні, як оті бійці, що колись пішли у бій під Крути. Наша пам'ять все це збереже, переможемо, щоб відродитись. Буде все в нас рідне, не чуже. Ця війна вже має закінчитись.